Усім привіт! Сьогодні дванадцяте травня дві тисячі двадцять третього року. Температура повітря наразі становить двадцять градусів. І завтра буде ще тепліше, післязавтра ще тепліше. Тому я наважилася вже сьогодні пересадити мій базилічок, е, розсадку прямо в ґрунт сюди. Давайте спробуємо разом. Так, ну, спочатку проливаємо гарнесенько місце висадки. Я от десь тут буду саджати. Корінчики мають бути гарнесенько зволожені, тому я так рясненько усю водичку, що була, полила. Ось мій базилічок. Так. А, ямки планую робити з таким девайсом або ж е, паличками для суші. Клац-клац. Так, ну, зараз хочу підготувати е, лунки. Вдягаю перчатони свої. Так, і робимо луночки. Ой. О, ось моя розсадонька. Я, навіть, чесно кажучи, не знаю, як так її обережненько вийняти. О, шматочок маленький дістану. Ось такий малючок. Так. І зараз повернуся ще за другим. Так. Ювелірна прям робота. Щоб же ж корінчики не пошкодити. О, малючка.
Перший пішов.
Знаєте, краще було, напевно, що насінням посадити прямо в ґрунт. Або ж оте, отой базилічок, що в мене там був. Або, може, ось так і... Ну що, далі. Підемо далі. І тепер, щоб не пошкодити базилічок, ось ці, таким пульверизатором полємо зверху. Ось так от качаємо. Ич, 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 ич. І тепер нажимаємо ось тут на пімпу. І воно поливає нам наш базилічок. Давайте приблизити. Пробую. Ось так. Гарнюсік, лапатусік. Так. Ну, що я можу вам сказати, любі друзі? Посадила я от стілечки з цього кошика мого, <laughs> що проросло, заморилася трендець. От. І весь цей час думала, чого не посіяла насінням. Ну, тобто базилічок ж можна і насінням прямо в ґрунт саджати. Але думаю, посаджу, буде мені гарно. А, тому оцих красенів, напевно, я тут так і залишу. М-м, далі рости і розвиватись. Бо, ну, я не знаю, тут ціле поле можна засадити ось всім цим. Бачите, як трошечки? От. А, але красиво буде, корисно, пахучо. Я, може, ще для експерименту е, поряд посажу, е, може, рядочок насіння базиліку. О, до речі, зараз подивлюся, якщо в мене залишилося насіння, то, може, прямо зараз рядочок тут і висію. Будемо з вами порівнювати, як сходить <laughs> базилік, який я отак от, ну, типу пікірувала, да? От, і як з насінини буде. Так, ну дивіться, базилічок в мене є, тому зараз я спробую посадити поряд ще просто насіння. Подивимось, що буде краще сходити. Експеримент.
Отже, друзі, сьогодні я посіяла базилічок у ґрунт маленькими росточками, що я висівала на підвіконні в коробочці, і також одну грядочку, один рядочок насіни, з насіння засадила. Будемо порівнювати, як будуть прийматися, як будуть рости. Я вам нагадую, ставте лайки, підписки а, і всім гарного врожаю!